Один з найпотужніших у світі зенітно-ракетних комплексів на озброєнні Повітряних сил України.
Це росіянам приготуватися означає.
Систему якого покоління отримаємо і наскільки вистачить боєприпасів?
Patriot допоможе відганяти російську авіацію, де б він не знаходився.
Яка частина країни опиниться під куполом?
На першій батареї ми будемо вчитись її інтегрувати в нашу систему протиповітряної оборони.
І чого злякався бункерний керманич?
Пусть ставят, значит, мы пощелкаем и Patriot там.
Про постачання цих систем протиповітряної оборони Київ просив впродовж багатьох місяців. Захід із відповіддю зволікав. І ось невдовзі легендарний З Р К «Patriot» з'явиться в Україні і закриє небо від ворожих ракет. Яку площу зможе захистити від обстрілів? І чи вплине це на хід війни? Давайте розбиратися. Нам нині обіцяють дві батареї. Одну – Сполучені Штати, другу – Німеччина. Здатність вражати цілі на великій відстані, зокрема балістичні ракети, як то російські «Іскандери» чи «Кінжали» або іранські «Скади». Це головна перевага «Patriot», через яку за ним і полювали наші збройні сили. Батарея комплексу складається з радіолокаційної станції, пункту керування, генератора для автономного живлення і, власне, пускових установок. Їх від чотирьох до восьми, залежно від модифікації. На кожній до чотирьох керованих ракет «Земля-повітря» проти аеродинамічних цілей або до шістнадцяти маленьких антибалістичних ракет. Це якщо нам дадуть останню версію ПАК три.
Я сподіваюся, що ми отримаємо комбінований варіант комплексу ПАК три, тобто це Patriot ПАК три. Чому я сподіваюся на комплексний варіант? Тому що цей варіант включає як ракети Ем Ес І, які здатні уражати а, балістичні цілі, балістичні ракети. Дальність Patriot ПАК три по аеродинамічних об'єктах, ще раз, літаки, безпілотники, крилаті ракети, приблизно сто шістдесят кілометрів. А от дальність, тобто ми перекриваємо, перекриваємо фронт триста двадцять кілометрів. сто шістдесят в одну сторону, сто шістдесят в іншу сторону. А от якщо казати про а, балістичні цілі, то тут дальність сягає всього приблизно так сорок-шістдесят кілометрів. От на таких дальностях Patriot здатний виявити і здійснити ефективне наведення.
Боєкомплект «Patriot» здатен вражати літаки, крилаті і балістичні ракети, а також безпілотники. А ось міні-дрони на кшталт шахідів не візьме, занадто дрібні. Та й економічно це невигідно. Ракети дорогі, вартість пуску однієї від трьох до чотирьох мільйонів доларів.
Вся батарея разом із боєприпасами коштує понад мільярд. Ось так перехоплює ціль протиракета останнього покоління ПАК три. Вона наводиться на боєголовку ворожої ракети і детонує при контакті. Об'єкт, що атакував, повністю знищується у повітрі.
Радіолокаційна станція ловить радіоелектронні відбитки від повітряних цілей, декількох цілей, до десятка. Потім ці дані, ці цілевказівки передає на пункт, командний пункт і розподіляє їх автоматично між пусковими установками цього комплексу, які, які перехоплюють ракети, літаки, повітряні цілі ці. От, і потім самостійно здійснюють пуск.
Недолік цього зенітно-ракетного комплексу – залежність від супутника, що знаходиться на орбіті. Той заздалегідь має передати координати ворожої ракети і траєкторію її польоту на радіолокаційну станцію.
Ефективно працює по балістичних ракетах лише тоді, коли він відслідковує цей пуск з супутника, тобто в них прямий зв'язок. І разом з і це, це ж був один з моментів, який стримував постачання нам а, Patriot. Чому? Бо американці одночасно мають дати нам зв'язок з їхньою, з, з їхнім супутниковим угрупуванням. Ми е, маємо отримати одночасно доступ до американського супутникового угрупування.
Установки транспортують на вантажівках і причепах. Розгорнути батарею можна менше, ніж за годину. Ключове питання – чи вистачить цього комплексу, аби захистити принаймні один мегаполіс – Київ, Харків, Херсон, а може Львів? І кому, зрештою, пощастить?
Я думаю, що він буде розміщений для захисту якогось регіону, де найбільше інфраструктурних об'єктів. Зараз у нас найважливіше – це не міста, це інфраструктура. Бо якщо знищить інфраструктуру, містам доведеться дуже важко. Тоді стане все. Опалення, електрика, значить, медицина.
Розмістити пускові установки з однієї батареї у різних регіонах України не вийде, адже вони працюють як єдиний неподільний комплекс, пояснює речник командування повітряних сил Юрій Ігнат.
Вони, ну, однозначно мають бути розташовані на одній ділянці так фронту, щоб працювати з у взаємодії так з, з командним пунктом, з радаром, можливо, з іншими засобами П П О.
Майбутнє місце розташування батарей наші військові не розсекречують, але запевняють, оберуть ті ділянки, де користь від купола буде найбільшою. Хай для ворога це стане сюрпризом.
Вище військове керівництво приймає рішення, де найбільш потрібна ця система і які саме міста чи важливі стратегічні напрямки будуть перекриті. Насамперед, Patriot допоможе відганяти російську авіацію, де б він не знаходився, яка може наближатись до наших кордонів, відганяти її подалі. Це мова йде і про тактичну авіацію, і, а також і ті ж самі дальні бомбардувальники.
Для того, аби закрити небо над всією Україною, потрібно щонайменше десять таких батарей. Поки про таку кількість не йдеться. Але прикрити захід України цілком можуть наші сусіди, вважає експерт з питань військової авіації Валерій Романенко, розділивши із нами свою систему П П О.
Якщо а, той комплекс «Patriot» німецький, який а, збираються ставити на українсько-польському кордоні, якщо його поставити близько до кордону, його спокійно сто шістдесят кілометрів. Да? Львівська область, значить, Луцьк, значить, ще, ще прилеглі райони, вони можуть бути прикриті, а там є і електричні станції, і великі підстанції.
Це лише початок, ключ, який відчиняє двері для надання Україні інших таких систем. І ще один важливий момент. Навіть одна бойова одиниця «Patriot» може стати важливим елементом комплексної протиповітряної оборони у комбо із вже поставленими нам західними системами «Насамс» та «Айріс-Ті».
Ракети ем сі ай, які є основними протибалістичних ракет, значить, засобами ураження цього комплексу, її пробують, пробують, значить, зробити а, такою, щоб вона могла запускатися за, а, за інформацією з комплексу NASAMS. Тобто, якщо ми отримаємо якусь кількість цих ракет, ми можемо теж ті комплекси, що в нас є, типу NASAMS, ми отримали два дивізіони таких, два таких комплекси, да? Ми можли, можемо до них теж приєднати деякі, значить, пускові від цих а, патріотів. Якщо нам дадуть одну батарею, але дадуть більше ракет, ми можемо ще посилити нашу протиповітряну оборону.
Ба більше, військовий експерт Павло Лакійчук каже про можливість поєднання західних зразків протиракетного озброєння із пострадянськими. Попри різні алгоритми роботи, вони, виявляється, можуть працювати в єдиній системі.
Інтегрувати ті системи протиповітряної оборони, які передають нам союзники, в нашу єдину систему П П О. Це задача дуже складна, але вирішуема. І судячи з досвіду наших військових, які вже застосовують ці комплекси в єдиній, в єдиній системі, е, Наші кулібіни вміють інтегрувати сучасні технології до тих базових систем, які ми маємо. Ключ потужності системи протиповітряної полягає в тому, що всі бачать цілі, цілі розподіляються між засобами ураження, і кожен засіб ураження діє по своїм цілям.
Тим часом Путіна новина про поставки «Patriot» помітно розізлила.
Далеко наших людей это, поэтому в целом вот еще не хватает.
У своїй промові бункерний помітно нервує і погрожує знищити установки.
Мы видим барражирующие боеприпасы. Говорят, патриотов может, могут туда поставить. Ну, хорошо, пусть ставят. Значит, мы пощелкаем и патриоты. Там, там нужно будет тогда что-то вместо патриотов ставить, нужно разрабатывать новые системы. Это сложный, длительный процесс. Все не так просто. Что касается, мы это учитываем, <clears throat> считаем тоже все, что там появляется, считаем, где и сколько на складах еще есть, осталось. Ну, а что касается патриотов, это достаточно старая система, и э, она не работает так, скажем, как наша эс триста.
Промова, як завжди, розрахована на внутрішню аудиторію, якій десятиліттями вбивають у голову. Західна зброя стара і неефективна, російська – сучасна і непереможна. Війна – це мир, свобода – це рабство, ну і далі по Орвелу.
Сейчас выясняется, что нас просто водили за нос.
Але до суті, Ес триста і «Patriot» майже однолітки. Обидва зенітно-ракетних комплекси розроблялися в сімдесяті минулого століття. І насправді вони схожі за характеристиками. Тільки «Patriot» усі ці роки вдосконалювався, а Ес триста майже ні.
Це комплекс, який розробляли ще ну, в далекому Радянському Союзі, виготовляли його і нічого, в принципі, з того часу його не модернізуєш, не зміниться. Єдине, що росіяни пішли далі, вони зробили там ес чотириста. ес триста – це потужний комплекс, ну, але порівняти його з сучасним Patriot, зрозуміло, що ну, не, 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 не зовсім навіть коректно, тому що ну, це сучасний, це зовсім інша в нього, зовсім інша технологія, новіша технологія, потужний радар, потужні ракети. Це дальність застосування. Якщо ес триста – це до сімдесяти п'яти кілометрів, то по аеродинамічних цілях комплекс Patriot може працювати на відстані до ста п'ятдесяти кілометрів.
Чого варто лише останнє покоління «Patriot» з малогабаритними протиракетами «Ерінт», які високоточно влучають у балістичні ракети, невразливі для Ес триста. Зрештою, ефективність американського З Р К буде залежати від версії, яку нам поставлять, і від вправності українських військових, яких упродовж кількох місяців навчатимуть роботі із комплексом. У тому, що наші зенітники швидко опанують «Patriot», у мене жодних сумнівів. З С У вже показали високі результати роботи із західними системами протиракетної оборони. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк. Це допоможе нам робити більше цікавих матеріалів для вас. Побачимося на «Фактах тижня».